Прихильності і знову міцна дружба поміж двома диктаторами, той, що поменше, той, що повище, Путін і Пригожин, от може мати якісь негативні наслідки на полі бою у Україні?
Та який Пригожин диктатор? Такий диктатор, знаєте, як то кажуть, мамкін.
Кишеньковий, так.
Він звичайний злочинець, звичайний фунт, ну, на певному рівні, да, як то вибачаю за жаргон. Тобто людина, яка просто виконує свою роль за вказівкою. Нема ніякого Пригожина особистості, нема ніякого його там якогось простору, в якому він може діяти за власними там бажаннями. Він виконує вказівки. Те, що робиться сьогодні, для Росії невигідно продовжувати війну. Вони знаходяться зараз на певному етапі, на якому вони розуміють, що далі буде дуже дорого і дуже боляче. На сьогоднішньому вони подивилися, що вони вже мають, вони вже для себе певним чином визначили якісь рамки, в яких вони можуть провести перемовини. Вони так бажають, це їхні хотілки. Да? Вони думають, окей, давайте ми залишимо за собою Крим і ті території, які є, давайте поговоримо про це. Вони перевіряють наше суспільство на те, що яка буде реакція. Вони перевіряють своє суспільство таким чином, яка буде реакція, щитують це і роблять висновки, роблять аналітику свою певну. То це просто інформаційний вкид. Звісно, вони розуміють, що ніяких перемовин не буде. Це сигнал певним чином також для наших західних партнерів, для всіх країн, які сьогодні нас підтримують про те, що дивіться, ну ми ж говорили про те, що ми готові там до перемовин, ви відмовились. Окей, тобто це може будь-що, але це точно якийсь інформаційний вкид, певним чином розрахований на те, щоб подивитись на реакцію, можливо, авось. Знаєте, є, дійсно, у росіян такі є, в них вони так і мислять, авось. Авось захватимо Київ, не вийшло, ну окей. А ось захватимо Донбас, не виходить, окей, а ось там ще щось. Ну, воно так не буде. Їхня стратегія, вона не дуже далекоглядна. Я хочу застерегти багатьох аналітиків або певних людей, які думають, що в них якась довгострокова перспектива. Чи, ну, тобто, є якийсь аналіз довгостроковий там, да. І у них такого немає. У них є щось там, якісь такі, знаєте, сьогодні напились, ввечері щось придумали, завтра не поїхали, знову щось придумали. Воно десь так на такому рівні відбувається.
Ну, тим не менш, пане Валерію, сам Пригожин старається собі вибудувати таку репутацію людини, у якої є своя власна думка, власні сили якісь, і навіть повідомляли раніше ті самі аналітики, що у нього є якісь там бажання стати також за Путіним, його наступником. І ось нещодавно син речника Кремля Дмитра Пєскова нібито воював у ПВК «Вагнер». Про це заявив сам Пригожин. За його словами, Пєсков запропонував відправити до ПВК свого сина, який до цього мешкав чи то в Англії, чи то в США. Далі пряма мова Пригожина.
Из всех моих знакомых один человек, Дмитрий Сергеевич Песков, который в свое время прослыл законченным либералом, своего сына, который часть жизни в Америке прожил, по-моему, если не ошибаюсь, или в Англии. Пришел, говорит, забери его простым артиллеристом. Кстати, отработал абсолютно нормально. Простым артиллеристом по колено в грязи, в говне на урагане. Мало кто об этом знает.
Ну, мусимо ми вмикати час від часу отакі от прямі мови для того, щоб розуміти, з ким ми воюємо, пане Валерій. От я так розумію, що у вас є досвід спілкування з людьми, які якийсь час були обмежені у волі, так? І той самий Пригожин, він же ж також має досвід перебування у в'язниці. Як ви вважаєте, оце така от бравадна репутація його, те, що він так говорить з таким от натиском, це все от реально від нього, чи це просто актерочка така?
Та ні, що може бути реально в словах Пригожина? Там вони навіть якщо їх завтра заставлять сказати якусь правду, вони не зможуть її вимовити. Дивіться, все це розраховано на внутрішнього споживача. У них сьогодні є проблема певна, це мотивація їхнього війська. Вони розуміють, що вона не просто на низькому рівні, вона відсутня.
Угу.
Тобто у них там, якщо є мотивація, то певних груп, які там йдуть за гроші. Це там якийсь костяк ПВК Вагнера, це якісь там високопосадовці в Мінобороні, це якісь там, можливо, бригадні генерали, які отримують великі кошти і крадуть там на озброєнні, там на екіпіруванні. А всі звичайний боєць, яка в нього може бути мотивація? Вони ж там між собою спілкуються, в них є чати, вони дивляться наші чати, вони розуміють, що вони тут просто, ну, нічого в них не вийде. Тут їх тільки смерть або каліцтво чекає. Тому у них всі сили сьогодні направлені на те, щоб якимось чином, ну, підбодрити своїх людей, показати, дивіться, от я не боюсь, там от Пригожин там їздить десь в Бахмуті, там фотографірується, там знімає відоси. Тут він говорить про Пєскова, ну це смішно, правда, серйозно. Людина там, батько якого там олігарх, один із найвпливовіших людей в Російській Федерації, його син поїде на війну. Ну це ж ми розуміємо, що це не сильно. І більшість росіян це розуміють. Але, ви знаєте, вони розрахована ця інформаційна кампанія не на тих росіян, які розуміють, які думають. І ті, які думають і розуміють, вони вже або виїхали, або купили собі білий квиток і сидять там в Москві і займаються бізнесом. Вони розраховані на звичайних там бурят, на якихось, знаєте, людей з низьким IQ, які вмикають телевізор, і його мама каже: слухай, там, Ванечка, смотри, там, син Пєскова воює, давай і ти йди. Там. От вони десь в такому руслі на тих і розраховано. І воно, можливо, і спрацює. От вони сьогодні все накручують на те, щоб якимось чином поповнити своє військо, тому що вони розуміють, що в них не хочуть люди йти, їх виходиться там витягувати з квартири, якось примусово туди затягувати. Вони вже сьогодні інвалідів туди тягнуть, я ж не знаю завтра, кого вони туди притягнуть, я не знаю. Отже, вони розуміють, що в довгостроковій, середньостроковій перспективі у них будуть великі проблеми, в тому числі і з мобілізацією.
Ну, до речі, от те, що тягнуть, є у цьому видно потреба. Останній резерв у лавах так званих вагнерівців лишилося близько 6 тисяч боєздатних солдатів. Очільник ПВК Пригожин поскаржився на те, що російське військово-політичне керівництво масово створює нові приватні військові компанії та відмовляється передати під його командування 200 тисяч солдатів. Бізнесмен стверджує, що в РФ намагаються створити альтернативу Вагнеру у вигляді багатьох невеликих ПВК, аби зменшити силу компанії Пригожина, яка може відіграти якусь роль у внутрішній політиці. От 6 тисяч чоловік лишається. Скільки вже м'яса, скільки вже фаршу виготовили наші захисники на фронті з цих вагнерівців. До чого все йде? От з одного боку інформація про те, що дружить начебто він з Путіним, з іншого боку скаржиться.
Та він не дружить і не скаржиться, це все постанова. Ви розумієте, ну не треба думати, що в Російській Федерації, це моя особиста думка, і не тільки моя, там багатьох людей також, що це все постановки.
Угу.
Немає там ніякого розколу поки що на теперішній час. Те, що там грається Стрілков якусь критику, там і йому подібні, те, що там Пригожин десь там намагається критикувати, це більше розраховано, я ж кажу, на внутрішнього споживача, на маніпуляцію, а також на те, щоб ввести в оману, що там щось недобре, у них в Росії щось там відбувається.
Угу.
Можливо, щось і відбувається. Багато про це говорять аналітики, що попереду чекає проблеми в Російській Федерації в певному сенсі там розколів його там оточенні Путіна і так далі. Так, це буде відбуватися, але точно не від Пригожина і Стрілкова. Я вам кажу, якщо б це було дійсно так, то вони прожили максимум сутки, там їх би знайшли, як там Нємцова або ще когось там десь на вбитими. Тому Пригожин, ну, це функція, звичайна шістка, яка там виконує свою роботу. Те, що вони сьогодні роблять, вони розуміють, що в них є єдине, що вони розуміють, що в них є шанс сьогодні зірвати куш, швидко заробити гроші і встигнути в той останній потяг виїхати з Російської Федерації до того, як там почнеться розруха, почнеться такі темні часи для Російської Федерації. Вони це розуміють, вони точно знають, що це невідворотні. І ми сьогодні знаємо і чуємо від посадовців ГУР МО України, що вже там виходять на наших високопосадовців їхні там чинуші і хочуть якось домовитись про те, щоб отримати якісь гарантії безпеки або тут у нас, або десь там за кордоном, щоб можна було виїхати, щоб не попасти під суд, для того, щоб не бути там знищеними і так далі. Отже, це є. А те, що там якось природньо, те, що ми чуємо від Пригожина або там Стрілкових там і так далі, про те, що там вони там проти там царя, це все гра на публіку зовнішню.
Пане Валерій, і останнє, от ви зазначали, що дійсно ця внутрішня публіка і питання інтелекту, IQ. От ми розуміємо, що волею не волею, але доводиться контактувати з Пригожиним, тим самим військовим керівникам, чи то Герасимов з ним мусить спілкуватися, якісь генерали і так далі. Вони все ж таки закінчили якісь училища військові, якісь вищі навчальні заклади. У них того інтелекту все ж таки не вистачає. Чи вони роблять вигляд, що вони з ним дружать? Чи, на вашу думку, у них там конфронтація повним ходом іде?
Ну, навчальний заклад, він не додає багато інтелекту, він дає просто бумажку про те, що ти не дурак. Да.
Угу.
Певним чином якісь там знання, навички даються, але якщо їх не розвивати, якщо займатися не фаховою справою, а там 30 років грабувати просто і сидіти в ресторані, рішати справи, то який IQ може бути?
Угу.
Пригожин так, звісно, з ними контактує. Як може бути? Він виконує сьогодні вже майже там півроку, виконує одну з головних ролей в стратегії Російської Федерації. Після того, як вони були розбиті в Харківській області, як вигнані з Херсонської області, вони зрозуміли, що щось тут не те. Треба збирати резерви, вони багато техніки втратили, особового складу, особливо офіцерського складу, який дуже важливий для армії. Тому вони використали такий метод, взяли Пригожина, взяли зеків, і зараз Пригожин відіграє роль відтягування часу певного для того, щоб вони змогли провести мобілізацію, хоч якось там підготувати швидко цих мобілізованих людей, якось поновити техніку, перебудувати свою внутрішню військову стратегію, військово-промисловий комплекс. І от вони виграють час за цей рахунок. Тому Пригожин, він просто відіграє роль цього певного там часового механізму.
Зрозуміло. Тобто у них там конфронтація, сваряться між собою. У нас честь і повага до кожного військового, який береже свою землю. Дякую за те, що вімкнулися у наш етер, пане Валерій. Валерій Поцелуйко з нами говорив, радник міністра внутрішніх справ з 2014 по 2021 рік. На все добре.